Сідаємо зі скрещеними ногами, виконуємо вправу прогинання хребта. На вдиху прогинаємося, розкриваємо грудну клітину, на видиху округлюємо спину. Дихаємо через ніс. Дихання інтенсивне. У цій вправі добре розкривається грудний відділ. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо цю вправу одну хвилину. Закінчуємо. Робимо вдих, видих. Переходимо до вправи прогинання хребта, сидячи на колінах. Руки на стегнах, на вдиху прогинаємось, грудну клітину розправляємо. На видиху округлюємо спину, робимо хвилину. Закінчили вправу. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Зараз переходимо до скручування хребта, сидячи на колінах. Руки на плечі, великі пальці за плечима, інші спереду. На вдиху повертаємося вліво, на видиху вправо. Дихаємо через ніс. Дихання інтенсивне. Робимо вправу одну хвилину.
Плечі знаходяться паралельно полу. Закінчили вправу. Вдих, видих, вдих, видих. На вдиху піднімаємо лікті догори, з'єднуємо зап'ястя за головою. На видиху паралельно полу опускаємо руки донизу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. На вдиху затримайте дихання, зап'ястя за головою. На видиху розслаблення. Наступна вправа – молот. З'єднуємо руки в замок, ліва рука зверху, великий палець зверху. На вдиху піднімаємо руки на 60 градусів, на видиху опускаємо донизу. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо цю вправу одну хвилину.
Закінчуємо вправу. Робимо вдих, видих. Переходимо до почергового піднімання плечами. Сідаємо зі схрещеними ногами, руки на колінах. На вдиху підіймаємо ліве плече догори, праве донизу. На видиху праве плече догори, а ліве донизу. Робимо одну хвилину. Тепер на вдиху обидва плеча догори, на видиху донизу. Робимо одну хвилину. Ці вправи покращують рухливість плечового поясу. Закінчуємо вправу. Наступна вправа – повороти голови, сидячи зі схрещеними ногами, руки на колінах, спина рівна. На вдиху повертаємося вліво, на видиху вправо. На кожну вправу відводиться від 1 хвилини до 3.
Закінчуємо вправу, переходимо до вправи жабеня. Положення на присядки, з'єднуємо п'яти разом. Руки перед собою. Впираємось на пальці, на вдиху випрямляємо коліно і піднімаємось догори. На видиху вихідне положення. І так робимо 22 рази. Хто не закінчив, ставить на паузу. Хто закінчив, продовжує. Наступна вправа – прогулянка слона. Підіймаємось, витягуємо коліна, беремо себе за щиколотки і йдемо вздовж килимка одну хвилину. Ця вправа укріпляє нервову систему. Ваша енергія просинається, так як ви робите те, що ніколи не робили. Також піднімається настрій, зміцнюється імунітет. Також ви дізнаєтеся, як ходять слони. Ви великі молодці. Робимо вдих і видих.